Всім привіт! Знаю, що давно тут не з'являвся. Насправді, заставити себе записати для вас відео було надто складно. В мене є багато напрямків, які приносять хороший дохід, і я їх ставив за пріоритетом вище. Розірватись, на жаль, я не можу, бо запису відео я тільки віддаю, але не заробляю. Та й ті, хто на каналі давно, знають, скільки я віддавав безкоштовно. Але зараз біткоін 70 плюс тисяч, і не розповісти вам, що робити на такому ринку і де заробити гроші, я не можу. Ставте лайк авансом на це відео, підписуйтесь на телеграм-канал, там я з'являюсь частіше і веду його активно. Тут я постараюсь з'являтися 2 рази на місяць. Також, крім мене, буде записувати відео мій колега Дмитро, який був на минулому відеоролику про мости. Отже, сьогодні поговоримо про траву. Але не про цю траву, а про проект Grass. Зараз я покажу вам, як поставити розширення Grass персонально на ваш девайс. У цьому відео не буде інструкції по мультиакінгу, який вибрати сервер, який вибрати проксі, який вибрати антидетект браузер, тому що таких відео є сотні. Заходите у пошук на Ютубі і вбиваєте Grass і дивитесь перше відео, на яке натрапили. Проект створений, щоб за рахунок частини вашої пропускної здатності інтернету навчати AI. Так як штучному інтелекту необхідний великий обсяг даних для того, щоб аналізувати, рости і розвиватись, що є досить цікавою монетизацією трафіку інтернету. Це перша децентралізована Layer 2 мережа, побудована на блокчейні Solana для штучного інтелекту. Тобто сама екосистема Solana зараз дає ікси, плюс хайп штучного інтелекту, плюс біткоін зараз перебиває нові хаї, відповідно, це все має дати непоганий буст їхньому токену. Тому очікуємо жирнючий дроп і ні в якому разі не пропускаємо даний проект. Сюди на seed-раунді проінвестували досить серйозні фонди 3,5 мільйони доларів. Та ще 1 мільйон доларів був розподілений між Tier 2 фондами. Grass позиціонує себе як Wind, тобто це їхня дочірня компанія. І відразу бачимо, що був seed раунд перед Новим роком і pre-seed раунд літом 23-го року. Тобто у pre-seed раунда ціна була набагато нижчою від seed. Також тут не вказано, але ходять слухи, що у Grass занесли 500 мільйонів доларів. Відповідно, якщо це правда, то дропчик буде просто дуже жирним. На сайті Twitter Score можемо бачити, що рейтинг в проекта хороший.
Бачимо, що Twitter зареєстрований в березні 2023 року. Можемо бачити, як росли фоловери у проекта, і також Tier 1, Tier 2 фонди, які на них підписані. Це Coinbase, A16Z, Binance, Dragonfly Capital і інші. Навіть на їхньому сайті прямим текстом написано Download Grass, Open Dashboard і фарми їхні токени. Тобто отримай оплату за інтернет, який не використовуєш. Також знайшов пост від Binance Touching Grass, тобто можливий лістинг на біржі Tier 1 Binance. Знайшов від них ще один пост Touching Grass BRB. Також знайшов пост на Bybit, де написано Touching Grass Guys. І ще один пост від біржі OKEx, де написано Retweet if you touching grass this week. Щоб переконатися, що це не якась там змова Tier 1 бірж, переходимо на їхній Twitter і бачимо їхнє гасло Keep on touching grass. Тут також написана інформація, що вже стоїть 1 мільйон нод, 200 тисяч плюс членів в Discord community. І тут написано 240 тисяч, але зараз вже 300 тисяч фоловерів в Твіттері. Далі переходимо на сайт, ссылка буде в описі відео. Вводимо свій емейл. Його можна ввести любим. Підтвердження не є необхідністю, але, можливо, в майбутньому потрібно буде підтвердження поінтів, тому краще вводити реальний емейл. Вводимо свій нік, можемо його згенерувати, пароль, конфермимо пароль і обов'язково вводимо реферальний код, так як без нього вас не зареєструє. Проект буває на технічних роботах, тому, можливо, в якийсь день ви будете переглядати це відео і у вас буде помилка, тому попробуйте пізніше. Вводите капчу, що ви не є роботом, і нажимаєте кнопку «Реєстрація». Error, username already registered. Прикол в тому, що це generated username. АІшка, звісно, в них. Нажимаємо «Реєстрація». Далі нас автоматично має залогінити наш дешборд. Якщо не залогінило, то просто вертаєтесь на вкладку назад і вводите свій логін і пароль. Тут нажимаєте кнопочку Connect. Вас перекидає, щоб скачати розширення. Нажимаєте Add to Chrome, додаєте розширення в свій браузер, прикріпляєте його, щоб його було завжди видно. Заходите в розширення і логінитесь. У нас пишеться, що ми законекчені, якість мережі 75%.
І поінти фармляться. Якщо у вас буде більше, ніж 75%, ви будете заробляти більше поінтів. Плюс-мінус цифри такі. За 75% ви заробляєте від 1,5 до 2 тисяч поінтів, за 100% заробляєте 3000 плюс поінтів. Тобто це в добу. Також ви можете сюди підключити декілька девайсів, або якщо у вас є якісь друзі, також запропонувати їм встановити дане розширення, і ви будете фармити трошки більше поінтів. Також ми бачимо, що за ваших рефералів вам нараховують бонуси, тобто є такі теж всередині проекта тіри, і мені вже нарахувало 454 поінта. В Альфі я не приймав участь, в першій епосі теж не приймав участь, другу епоху теж пропустив, але завдяки вказівці мого давнього друга, який сказав, що обов'язково прийми участь в Grass, я не став скіпати, так як минулі коли від нього були отакі. Тепер просто заходьте час від часу, перевіряйте, чи у вас є з'єднання, просто використовуйте браузер. Я пробував навіть загружати відео, воно взагалі їсть саму маленьку частину вашого трафіку. Тобто це ніяк не впливає на вашу роботу, ну, відповідно, ви просто юзаєте свій браузер, як завжди, кожен день і фармите поінти Grass. Якщо у вас щось не конектиться чи щось не працює, не спішіть панікувати, просто зачекайте пару хвилин, якщо не працює, знову перевстановіть розширення, перезайдіть в свій кабінет або зайдіть під іншим проксі. Тому що зараз я роздаю інтернет з телефону, тому що моя домашня мережа чомусь не хоче підключатися до сайту і пише з'єднання якість 0. Вже зараз можна продати поінти за ціною 0,002 центи. Тобто, умовно, візьмемо 50 тисяч поінтів, це вже наразі вартує $100. Я їх продавати не буду, тому що, відповідно, якщо токен ліститься на tier 1 біржах і точно туди занесли більше, ніж 4,5 мільйони, то ця історія принесе десятки іксів. Всі посилання, в тому числі і на наш телеграм-канал, будуть в описі під цим роликом. Давайте домовимось так. Якщо це відео набере багато лайків, я відзніму своє персональне відео, як я колись вам показував схемки безкоштовно, якісно і так, щоб вас не побрили, як використовувати Grass для мультиакінгу з проксі, які я рекомендую використовувати з сервером і з антидетект браузером. Пишіть в коментарях під цим роликом, чи будете ставити це розширення і фармити поінти, чи чули ви, можливо, про цей проект раніше, не тільки від мене, і що в цілому очікуєте від даного проекту. До зустрічі!